Ярик, сюди.
Спочатку от той чуть кинув Павліку.
Ну, руку злапав, перед ним.
Потім Павлік.
Перед ним, сядь правильно.
Відіграв.
Не залазь туди!
Не залазь!
Наверх не залазь.
Все добре.
Нижче стойку стань. Нижче стойку перед собою.
Нижче стойка.
Аккуратно. Бокова атака.
Працюй, працюй, Рома.
Зустрів, зустрів, зустрів. Дальше побіг на бал.
Забігай на бал.
Руку одну витащи, стопу візьми. Руку витащи одну. Праву руку витаскуй. Праву, праву, праву.
Зайди. За на бал зайди.
Не вмію, він йому дві руки злапав.
Не міг, да?
Треба руку витаскуй.
Давай, добре, давай, зберись.
Нижче стань стойку. Не бійся, нижче стоечку стань.
Нижче стойка.
Так, так, обмани рук, обмани рук.
Працюй, працюй.
Нижче, нижче.
Рома нижче працюй.
Отак. Переводи руку, так атакуй. Зустрів, зустрів, зав'яжи руку. Тянись. Тянись! Та побоявся. Що ти побоявся?
О, давай, давай, давай на нього.
Ще раз тащи руку.
Давай, давай, Рома.
Під нього треба, під нього.
Під нього.
Тазом під нього. Борись, борись, борись. Тазом під нього, ти віддав оцінку, сам атаку ногу зроби.
Зберись.
А що 3-0?
А чо 3-0?
Що за рахунок?
А чо за що 3-0?
Накривай, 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 накривай.
Давай, давай, Рома, тримайся.
От туди, давай, давай, і за спину забігай.
Давай, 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 давай.
Рука з-під плеча, побіг за спину.
Забігай за спину, за спину.
Ну, побіг за спину!
За спину зайди!
Накривай давай, ну!
На бал!
Стопу візьми!
За стопу!
Стопу візьми, говорю, на колінах що стоїш?
За стопу давай бери!
Що на колінах стоїш?
Давай, давай!
Побіг!
Давай за спину заходи!
Штовхайся давай! Штовхайся сильніше!
Штовхайся! А за що 3-0? Я не понял.
Стріл! Руку зав'яжи!
Зайди!
За спину давай, пішов, забігай!
За спину забігай!
Рука перед лицем, руку ногу випрямляй! Ножку випрям! Штовхайся вперед!
О, так!
Двома руками поможи! Руку візьми рукою з ним! Треба кинути, Рома!
Рома, давай, в тебе...
Треба кинути!
Зберися, Рома!
Треба кинути! Руки перед собою! Давай кидай!
Давай працюй!
Хоп, кидок!
0-2 рахунок.
Слухай мене уважно. Він чуєш?
Паша, іди сюди.
Руки знизу, ти зустрів, ми вчили. Рука перед лицем, стопу візьми, стопу злапав, груддю штовхай, за спину забігай.
Та йди очками хоч бери, блін.
Все. Ти не зрозумів, зустрічай. Ти хочеш бідро зробити, значить треба що? Перед ним стати, звернутися, тут треба руку злапати, не спіши. Він коли на тебе пригає, ти бідро маєш перше зробити. Він ноги проходить, зустрінь його рукою знизу. Друга рука, стопу піймай. Давай пішов.
Давай, твоє, давай.
Стойку нижче.
Стріл, стріл. Ну, накривай, підри давай, дальше.
Давай, давай, Рома.
Боїшся, плечі підніми свої. За ним розвертайся!
Розвертайся, Рома.
За ним розвертайся! За ним, за ним!
Розвертайся, розвертайся.
За ним розвертайся! Що віддав руку?
Давай.
Тримай руку, тащи двома руками, під себе тащи, під себе тащи.
Тримай руку, тримай. Під себе давай.
Тащи під себе!
Тяни, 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 тяни під себе.
Роман, треба робити атаку в ноги.
Рома, зберися. Твоє.
Давай, давай, давай. Опа, дальше! Піднімай! На нього штовхнися!
Давай, давай, Рома, давай, пішов, пішов, пішов на нього.
На нього!
На нього, на нього.
Дальше, дальше бери!
Давай, Рома.
Роман!
На що відпустив?
Знизу бери! Знизу бери, тащи під себе.
Давай, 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 молодець!
Ось сюди! Ложи!
Тримай, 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 тримай!
Тримай! Що? Руку перекинь, на голову візьми, голову злап!
Тримай, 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 туше!
Голову злап!
Туше! Давай, тримай, тримай, туше!
Тримай, тримай! Тримай, не пусти!
Все, туше, куда, блядь?
Прижми!
Все, молодец.
Перемогу отримав Віхоть Роман і зайняв третє місце.
Молодец.